Вітаю, друзі! Сьогодні 24 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Засідання на полях Генасамблеї ООН продовжується. Пленарні слухання відбуваються. Зеленський сьогодні знову виступав з великою промовою, де говорив про проблеми завершення російсько-української війни. В тому числі говорили і про вибори. Зеленського запитували, коли вони будуть, а окремі політики вже роблять дуже цікаві заяви з критикою на адресу Офісу президента України. І це не пересічні. Так, ще не політики, але вже претенденти на посаду, найвищу в країні посаду президента України. Про кого йде мова? Зараз вам також це все буду розповідати, як і коментарі Зеленського, аналізувати все це будемо. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтеся, коментуйте і ви, пишіть свої думки з приводу почутого. Дякую вам за підтримку. Не забувайте ставити вподобайки і шерити відео, це суттєво допомагає просуватися нашому каналу. Отже, друзі, давайте до статистики спочатку сумної. На превеликий жаль, війна триває, є загиблі, знову загиблі цивільні. Російські окупанти скинули 3 авіабомби на Костянтинівку Донецької області. Щонайменше 2 людини загинуло, 8 зазнали поранень. Також у Запорізькій області, про яку вам розповідав вранці, загинула жінка 68 років внаслідок ворожої атаки FPV-дронами. Там дуже сильно ними б'ють саме по цивільних. Удар прийшовся цього разу по приватному будинку. Крім цього, у Пологівському районі через атаку також дрона FPV ворожого дістало поранення подружжя. Чоловік 82 роки та жінка 78 років. Ті, хто не можуть ходити, сьогодні під прицілом у росіян. Війська Росії також завдали удару двома балістичними ракетами по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Про це повідомили безпосередньо у відомстві. Вони підтвердили цей удар. Внаслідок влучання є, на превеликий жаль, втрати серед особового складу. Влучання було прямо в укриття. Є поранені, їм надають медичну допомогу. Моніторинговий канал Миколаївський Ваньок підтвердив, що приліт був по учбовому центру Збройних сил України у Чернігівській області у Гончарівську. На жаль, розвідка російська працює дуже оперативно, дуже влучно. Пишуть, я те, що читав у телеграм-каналах, що розвідувальні дрони не помітили, ну а потім туди прилетіла балістика. І таке вже не вперше. Сили оборони тим часом українські завдали ураження по об'єктах ворога у Волгоградській області, які задіяні у забезпеченні окупаційної армії, а також по виробництву дронів на Білгородщині. Ну, зокрема, повідомляється, і це підтвердив Генштаб, що вогонь охопив нафтоперекачувальну станцію Кузьмичі-1. Ця станція є частиною транспортної системи для сирої нафти у південних регіонах Росії. Також уражено нафтоперекачувальну станцію Занзеватка, яка забезпечує транспортування нафти через магістральний нафтопровід Куйбишев-Тихорецький. Ну і, до речі, сьогодні наші безпілотники також Припливли морські безпілотники у Новоросійський порт. Деталі цієї так і ще буду вам повідомляти. Ну а на Білгородщині також сили оборони уразили виробництво безпілотників у населеному пункті Валуйки. Безпілотники ж також українські вразили за тиждень вдруге нафтохімічний комплекс «Газпром Нафтохім Салават» у російському Башкортостані. В Генштабі також підтверджують цю інформацію. І справді, аби дронів у нас було трішки більше, щоб хоча б кожного дня туди відлітало 300, 400, 500, краще більше дронів, ніж 500, і чим більше, тим краще, то Росія б зазнавала більших втрат в економіці, тому що сьогодні вони ухвалили дуже привабливе для нас рішення і дуже погане для себе, але вимушені це були робити. Вони збільшують податки. Я про це також буду говорити, друзі. Не перемикайте, залишайтесь на каналі. І тепер до виступу Зеленського на Генасамблеї ООН. За великим рахунком, нічого особливого нового президент там не сказав, але все ж таки варто відзначити ключові заяви. По-перше, він говорить про те, що Україна не має великих потужних ракет, але є дрони. Дійсно, наша дронова промисловість, так само як російська, сьогодні передові у світі. І ці дрони, каже, здатні летіти на відстань до 3000 кілометрів. Безпілотники стали найнебезпечнішою зброєю і тепер нею можуть керувати десятки тисяч людей. Він також говорить, що незабаром дрони будуть боротися з дронами, будуть атакувати критичну інфраструктуру навіть без втручання людини, без операторів. Це буде робити ШІ. Тому говорить, що треба контролювати ШІ, повинні бути його обмеження на законодавчому рівні. Росія ж почала, каже, проводити операції в країнах Європейського Союзу. Європейський Союз поки що дуже обережно це коментує. Ви вже, певне, це добре знаєте. Я вам вранці розповідав навіть про те, що в Естонії повідомили про те, що якщо російські літаки будуть туди залітати, то не вони будуть ухвалювати рішення про їх збиття. Ухвалюватиме рішення НАТО. Скажуть збивати, буду збивати. Ні, не буду збивати. Окрім того, наголошує Зеленський, міжнародне право не працює у повному обсязі, якщо у вас немає впливових друзів чи зброї. І наголошує, що Європа не може дозволити собі втратити Молдову, як свого часу втратила Грузію. Росія намагається зробити з Молдовою те, що колись Іран зробив з Ліваном. Глобальна реакція недостатня. Чи відреагує на це Європа, де цими вихідними будуть проходити вибори, вона вже реагує, але, звісно, безпосередньо втручатися у цей виборчий процес вона не може, а от Росія може. Також Зеленський назвав дуже позитивним сигналом пост президента США Трампа, учорашній, який ми з вами детально розбирали тут на каналі, де Трамп говорив про те, що Україна може повернути усі свої окуповані території. З приводу цього дуже багато вже, друзі, аналізу. Я про це також говорив і в ранішньому відео. Я детально це аналізував тут із своїми колегами Сьогодні Іллею Несходовським та Олегом Пензіним. Рекомендую вам переглянути ці відео, ви їх легко знайдете в сьогоднішніх повідомленнях. І Зеленський відкинув звинувачення в тому, що централізує владу у своїх руках, не проводить виборів і має проблеми з корупцією в країні. Про це він говорив в ефірі телеканалу Fox News і наголошує, що вибори можна провести навіть під час зупинення вогню, але для цього треба допомога партнерів і гарантії безпеки. І справді це може бути, адже Путін навіть може піти на це, я вважаю, це я від себе додаю, що скаже так: ми припиняємо вогонь, проводьте вибори. Не виключаю, що таке може статися, це один із варіантів, друзі. Ведучий під час спілкування із Зеленським зауважив, що люди у всьому світі і у Сполучених Штатах Америки, зокрема, хвилюються щодо корупції в Україні, щодо того, куди йдуть гроші, і щодо того, що не проводяться вибори. А Зеленський відповів, що перш за все це неправда. Усі антикорупційні реформи проголосував цей парламент, більшість. Більшість – це наша партія, каже. Усі зміни, уся незалежність антикорупційної інфраструктури була проголосована впродовж цього року і упродовж війни. І всі європейські інституції завжди підтримували це. Вони знають, бо лише більшість голосує за ці закони. Так відповів Зеленський, справді на гостре запитання ведучого телеканалу Fox News. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи справді нам вдалося, точніше команді Зеленського в Україні, взяти під контроль корупцію і не допускати її поширення. Буде цікаво почитати ваші думки і коментарі з цього приводу. В Кремлі відповіли на заяву Трампа і на заяви України на Генасамблеї ООН. До речі, сьогодні Лавров зустрічається з Марко Рубіо, державним секретарем США. Порядок денний їхньої зустрічі не розголошується, але, звісно, вони будуть говорити про російсько-американські відносини. Пєсков прокоментував пост Трампа про те, що нібито на Росії паперовий дракон, а не економіка, тобто дракон, який скоро завалиться, і каже, Росія аж ніяк не дракон, все-таки Росія більше асоціюється з ведмедем. Паперових ведмедів не буває. Але направду ситуація в економіці Росії вкрай складна. В Кремлі також звинуватили і нас, не забули про це, що ми, мовляв, затягуємо мирні переговори. Але при цьому вони заявили, що всі запропоновані Україною країни для зустрічі Зеленського і Путіна є абсолютно неприйнятними для Москви. Сьогодні президент Казахстану Токаєв повідомив про те, що Казахстан залишається осторонь від російсько-української війни. Він не буде посередником і не є посередником, але пропонує свою країну для проведення переговорів про завершення російсько-української війни на найвищому рівні. Поки що в Кремлі це ніяк не прокоментували.
Чи є ця заява Токаєва його самостійною окремою думкою, чи пов'язана вона із коментарем Зеленського, який вже говорив про те, що ми навіть готові зустрітися з Путіним і в Казахстані, чи, можливо, Токаєв зробив цю заяву по рекомендації Сі Цзіньпіна, поки що сказати складно. Тому що, як на мене, Токаєв сам по собі таких заяв би навряд чи робив би. Йому треба їх погодити щонайменше точно із Піднебесною. Ну і далі Пєсков сказав, що переговорні позиції для України будуть набагато гіршими, якщо мир не буде укладено прямо зараз. Динаміка, каже, на передовій показує, що для тих, хто не хоче вести переговори зараз, завтра і післязавтра позиції будуть набагато гіршими. Чи справді це так є, мені зараз вам сказати складно, але те, що на фронті ситуація непроста, це ми з вами знаємо. Але стратегічного прориву російські війська так і не зробили впродовж останнього періоду, починаючи із травня місяця, коли, власне, росіяни розпочали новий великий наступ. Але, як Зеленський каже, він ще буде не один. І також, за словами Пєскова, Збройні сили Російської Федерації по всій лінії фронту впевнено просуваються вперед, ЗСУ зазнають великих втрат. І Медведєв відреагував на заяву Трампа, але не критикував його. Він висловив упевненість, що президент США повернеться і незабаром запропонує Зеленському підписати капітуляцію. Я вам не буду цитувати увесь його пост, тому що це складно навіть цитувати, друзі, але риторику ви зрозумієте. Хоча, знову ж таки, вона мало чим відрізняється від тієї, що була цього, не можу сказати, нормального політика Медведєва. Так от, він пише, що Трамп не такий. Не сумніваюся, він повернеться, він завжди повертається, мабуть, через пару днів він запропонує зеленому піаністу, написав Медведєв, підписати капітуляцію. Ну і далі він щось про Марс пише, про Маска і таке інше, повна дурня. В Європі тим часом, оцінюючи заяви, які пролунали від Трампа, політику, яку проводить Трамп, вона справді дуже і дуже цікава і поки що утаємничена, і має багато закулісних моментів, про що я сьогодні говорив знову ж таки на каналі зі своїми колегами. А саме, я вбачаю, що Трамп зараз тисне на Європу, щоб в такий спосіб зменшити свою відповідальність за те, що війна продовжується. Так от, Німеччина, певне враховуючи ці обставини, вирішила збільшити військовий бюджет на 20% для протидії зростаючій російській загрозі. Віце-канцлер країни Ларс Клінгбайль, який є і міністром фінансів, сьогодні представляв у Бундестазі проект бюджету на 2026 рік і сказав, Путін буде готовий атакувати НАТО не пізніше, ніж у 2029 році. Хоча, як на мене, це не так. Путін вже атакував НАТО. Але менше з тим, поки що європейці будуть на це закривати очі, говорити, нічого не відбулося, don't look up. Так от, далі він говорить, але вже зараз перевіряє альянс на міцність Путін. Тому Німеччина закінчує з багаторічною політикою затягування поясів для Бундесверу та надсилає чіткий сигнал: ми надійний партнер НАТО і дотримуємося наших зобов'язань перед альянсом.
Про що, власне, йдеться? Оборонні витрати цієї країни, Німеччини, планується збільшити з 86 мільярдів євро цього року до 108 мільярдів євро наступного року. Що, як на мене, немало, але й небагато. Втім, в будь-якому випадку ці гроші дадуть змогу дещо підтягнути Бундесвер, який дуже відстає від передових армій світу загалом. Угорщина також відповіла Трампу. Зокрема, сьогодні міністр закордонних справ цієї країни Петер Сіярто відповів президенту США, який нібито збирається телефонувати Орбану і вмовляти, щоб той не купував російський газ. Сіярто сказав: ми країна, яка не має виходу до моря. Було б чудово, якби ми мали вихід до моря. Ми могли б побудувати б нафтопереробний завод або термінал зрідженого природного газу на узбережжі та охопити весь світовий ринок. Але це не так. Тому ми не будемо відмовлятися від російської нафти, наголосив Сіярто. Що тепер буде робити Трамп? Як він буде розмовляти з Орбаном? Чекаємо офіційних повідомлень у мережі Truth Social Дональда Трампа. В принципі, це можна вважати його справді офіційною сторінкою. Враховуючи те, що все ж таки санкційний тиск на Росію потроху, але справляє своє враження і діє, Мінфін Росії оголосив про намір російського уряду підвищити податок на додану вартість на Росії з 26-го року до 22% з 20 нинішніх, всупереч неодноразовим запевненням керівництва Росії, що вони цього робити ніколи не будуть. Китай, це означає, друзі, не дав Путіну достатньо грошей, не виділив йому якийсь рятівний кредит. Він і надалі запихає в більшу залежність Кремль від своєї допомоги. В Кремлі це розуміють, але нічого з цим діяти не можуть. Підвищення податкового навантаження на Росії справді матиме негативний наслідок на економіці. Не думаю, що це спричинить соціальні бунти, але невдоволення буде зростати. Мінфін зазначив, що зміни до податкового кодексу спрямовані насамперед на фінансування оборони та безпеки. Тобто оборонку фінансувати будуть, ну а решта вже як вийде. До речі, вони збираються в такий спосіб додатково отримати до бюджету понад 1 трильйон рублів, але це ситуацію глобально не рятує. У червні міністр фінансів Росії Антон Силуанов говорив, що влада не виношує плани чергового коригування податків, незважаючи на складну ситуацію з виконанням бюджету. Ну, дійде справа, друзі, ще і до депозитів у банках, хоча вже вона потроху доходить. Тому всі прогнози про Росію, які будуються на рахунок краху економіки, вони виправдаються. Єдине наше питання, наскільки Путіну вдасться відтягнути цей момент у часі. У Кремлі також заявили, що нових хвиль мобілізації в Росії не планують. Пєсков говорить, що достатньо сьогодні тих, хто добровільно підписує контракти. Але Держдума Російської Федерації у першому читанні підтримала законопроект, який змінює систему строкової служби. Якщо раніше призов проводився двічі на рік, то тепер він триватиме впродовж усього календарного року з 1 січня по 31 грудня. Що мені особисто вказує, контрактників будуть набирати із числа строковиків. Строковиків просто будуть переконувати, підписувати відповідні контракти і будуть відправляти на фронт. Сумнівів у цьому я, чесно кажучи, не маю, а компенсуватимуть нехватку робочих рук за рахунок північно-корейських робітниць та робітників, яких вже відправляють у великій кількості до Російської Федерації. І ще, друзі, вам на завершення кілька цікавих новин, що стосуються України. Ну, по-перше, на рахунок бюджету. У нас також величезні проблеми із фінансуванням державного бюджету, який в великій мірі залежить від зовнішньої фінансової допомоги. Володимир Зеленський, як я вам повідомляв, на полях Генасамблеї ООН вже зустрічався з очільницею Міжнародного валютного фонду і говорив там про нові програми допомоги Україні. Потреби ж України у фінансуванні до кінця 2027 року виявляються вдвічі вищі, ніж планувалося раніше. Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела в українському уряді. Нам, виявляється, потрібно буде близько 65 мільярдів доларів замість 38 мільярдів доларів. Ну, майже справді в два рази більше. Узгоджену оцінку вже передано Єврокомісії, і вона тепер планує надати більшу частину необхідної суми, використовуючи залишок коштів, що утворився із заморожених російських активів. Ну, це мені вказує на те, що очікувати нам великої військової допомоги з боку навіть європейців наступного року не варто. На яких умовах будуть давати ці гроші, поки що невідомо. При цьому наступна програма Міжнародного валютного фонду, про яку я згадував для України, може бути вдвічі нижчою за попередню, приблизно 8 мільярдів доларів. Але Міжнародний валютний фонд – це швидше маркер, що нам можна давати гроші. Менше вони дають, менше й інші будуть давати. Більше дають, більше і інші фінансові інституції будуть давати. Міжнародний валютний фонд ніколи не був основним донором України. Поточна програма МВФ нині є в сумі 15,5 мільярдів доларів, і вона розрахована до 2027 року. І згідно цієї програми Україна вже отримала більшу частину коштів, навіть, мабуть, наперед. Ну а тепер про інтригу із виборами, про яку я вам говорив на початку цього відео. Звісно, тут жодного слова не сказано про вибори. Мова йде про Залужного. Його статтю сьогодні опублікували в «Дзеркало тижня». І він там говорить про перспективу України у військовій справі, говорить як військовий і дає оцінку Курській операції.
яку так голосно вихваляли в Офісі президента України і дуже багато про неї говорили. Колишній головнокомандувач ЗСУ, а тепер посол України у Великій Британії, Залужний розповів, що український наступ у 23-му році зазнав невдачі через нестачу сил. А от Курська операція не принесла оперативного успіху українській армії. Він говорив про військові справи і в контексті них згадав і Курську операцію, але це дуже показово. За його словами, ступор контрнаступу 23-го року був зумовлений фактором недостатності сил і засобів угрупувань, що проводили наступальні дії. Ну, тут дуже було б корисно, аби Залужний розповів, хто примусив або хто дав наказ починати тоді контрнаступ. Але про це у статті я не бачив. Окремо Залужний говорить про українську операцію в Курській області як невдалу спробу завдати раптового удару по ворогу. І каже, такі дії, якщо вони виправдані передусім людськими втратами з обмеженими цілями, можна провести. Проте практика показала, що зрештою ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні. Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і з часом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування, також без оперативного успіху. Ціна таких дій, мені, каже, невідома, проте очевидно, що вона була надто високою. Я розцінюю таку заяву справді як критику Офісу президента України, і це враховуючи те, що її виголошує чинний посол Зеленського у Лондоні. Ну так, він є послом президента України, але ж президентом України є Володимир Зеленський. Яка реакція буде з боку Зеленського? Поки що її не було. А яка буде, побачимо. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!